Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий тример. Це професійний тример, який поєднує в собі стиль та функціональність. Завдяки ретро-дизайну ця бездротова машинка для стрижки волосся забезпечує неймовірний перукарський досвід. Завдяки гострим лезам він забезпечує ефективне та рівномірне зрізання волосся для чистого гоління або стильного підстригання бороди. Бездротова конструкція покращує маневреність, забезпечуючи зручність під час використання. Завдяки якісним матеріалам служитиме довго та надійно.